Що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і, сьо... і це вже друга частина, як побудувати будиночок для виживання. В ній я покажу, як побудувати другий поверх і підвал з фермою. Попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну а ми починаємо. Так, хочу сказати, що тепер ми вже зробили оцей дашок вже наполовину. То ось тут треба поставити теж те з того темного дуба. Ось тут ось так зробити і поставити отут скляні панельки. Тепер ми це все закриваємо. І та, от тепер можна підняти на ще один. Просто для мене, просто мені було зручніше спершу три, для того, щоб зорієнтуватися. Та, і ось, ось, та, щоб і мені треба і так, то треба поставити так, щоб коли видно, то тут не було нічого видно. І так треба зробити повсюду, щоб, е, щоб ну, не було видно, що в будиночку є, не було таких негарних дирок. Е, усе готово. І, і тепер, ну, тепер закриваємо ще зверху це все. Зараз зробимо дашок і після того будемо робити другий поверх, ну, ось тут. Тобто, я, тобто ось тут будуть сходи, ну або тут це як ви хочете. І зробимо, і зробимо ще сам, е, і зробимо ще сам другий поверх. Який я забудькуватий, ще, тр-, ще ж треба темний дуб простий. До речі, ось це можна сюди поставити. Окей, коли, окей, коли ми вже ось так зробили, і, до речі, не дивуйтесь, чому тут смерека, а тут дуб, ну, все-таки оце зараз буде майже повністю закрито, то, ну, тут, тут дуб не так гарно буде виглядати, оскільки темно-темно. Ну, а ось, ну. І, до речі, ось тут можна це отак закрити, щоб було, щоб це гарніше так виглядало. Тепер ми беремо смерекові сходи, ламаємо одну плиту і ставимо знову, знову, і отак ставимо з одного і з другого боку. І ми знову будемо робити ось, ось такий, ось такий дашок.
До речі, тут спираємось не на, е, не на колоди смерекові, а на ось ці панельки, тобто де треба вже закінчити і далі не йти. Ну, далі не будуватись. Ну і тут знову ста... ну, і тут знову ставимо смерекові сходи, ось так. І теп... Ну, а всередині оце все буде сходи з темного дуба. Усе. І тепер отут плити з темного дуба беремо і ось так ставимо. А, і до речі, ми ж ще не закрили дашок. Ну, тут легко, просто береш і темним дубом це усе закриваєш. Але не... Ну і так, це все стоп. Я тут поставив. Я тут поставив. Я на самому початку. Там, не робіть таких помилок, тому що після того прийдеться це все ламати. Усе. Ой. Та йой. Дру... Усе. Тепер можна, тепер просто береш і ось це усе закриваєш. Хоча, до речі, я вам пізніше розкажу, коли зараз буде будувати другий поверх. Ось це можна залишити. Я зараз розкажу, в, цьо, в, цьо, в чому прикол. І ось це теж закриваємо. Тут уже навіть так робити. Тут уже не дуже круто, хоча теж можете зробити. Усе. До речі, тут можна навіть сказати не два поверха, а три. Ну, це маленький, тобто це буде ось такий. Та, тут можна щось поставити, але ну, ні. Так що це просто буде... Це навіть можна закрити. Але якщо у вас мало місця і ви хочете там склад зробити, то можна це і використати там як горище, як склад. Все, просто закриваєш і ось так. Тепер все-таки я зламаю ті дві скляні па-. А, до речі, е, не біля дверей, точно, не біля дверей же ж треба робити сходи. І та, тут двері або тут можна, або тут, це як вам зручніше. А сходи робити краще не біля дверей, тому що це буде прям... Я, ну якщо ти хочеш там, щоб ти там щось важливе, і ти міг зразу піднятися наверх, так береш, заходиш і зразу піднімаєшся, але не знаю.
Окей, тут нам уже це, це і це не знадобиться. Тепер ще беремо смерекову плиту і просто піднімаємось отак наверх. Усе. Тепер беремо темний дуб і, а ні, не темний дуб, перепрошую, смереку. Хоча та ні, ніби все нормально. Окей, і тут просто береш і, ус... і оце усе закриваєш. І тут теж можна використати там, де смереку, а навіть дошки. Тобто, ще раз повторюю, цей дім повні... Тобто, ви будь-як можете тут зробити з будь-якого матеріалу, ну майже. Ви десь можете, хоч, тобто тут скло, десь ви хочете його поставити, а десь можете забрати. Ну, дім дуже класний. До речі, ще для більш е, красивості ось так зробити саме плити, ну, як на мене, кра- краще. І тепер навіщо нам ось тут дирочки? З механізмів, ну, <laughs> в креатив, беремо смерековий люк і отак. Бам! І повсюду. І все, воно буде світити. І це такий, наче потенційний такий. Тобто ось. Все, воно буде, воно буде світло, і це дуже круто. Тобто, ще ж нам треба зробити підвал. Підвал може бути будь-який. У мене буде ось такий. Оскільки в мене плоский світ, то у мене тут зразу бедрок. Тому це все треба швидко замінити для того, щоб я, для того, щоб можна побудувати ферму. Ферма будь-яких розмірів. І, до речі, ось тут зараз ми беремо це, робимо отак, отак і отак. І тепер оце усе закриваємо. Ой. Щоб це виглядало гарніше. Але ну, внизу треба ґрунт, оскільки інакше ніяк. Тут, до речі, ставимо, е, ставимо самі смерек, сам смерековий люк. Це вже нам не знадобиться. До речі, скляна панель теж, смерекова колода теж. І для даху. І ось все. Нам лише дошки, ґрунт, вода, будь-яке насіння там, кар- картоплю, хоча ні, моркву ще візьму. Ну і, звичайно, треба мотика для того, щоб це все зробити. Тут усе закриваємо для того, щоб це гарніше виглядало. Хоча, оскільки це підвал, то логічніше зробити його з каменю. Там з кам'яної цегли, оскільки, ну, підвал з дерева трохи дивно. Ну, не для minecraft, не і не для мене.
Це все ми беремо і от та, і ставимо. Окей, розливаємо воду, і завдяки магії Майнкрафту не, вона не випадає. Тепер ми просто е, мотикою це все беремо і прибираємо. Не зважайте на те, що тут бедрок. І тепер. А чого я посадити не можу? До речі, треба освітити тут усе. Мене пита... А, все! В мене не садилося, ви самі це бачили. Ну, все, готово. Міні-ферма готова у підвалі. Тепер ви. Ой, забув блок поставити. Усе готово. І ваш крутий будиночок готовий. Ой, тільки двері собі не ламайте. Ось так, досить гарний, крутий і, і ще один декоративний такий лайфхак, можна сказати. Хоча не думаю, що цей лайфхак, багато хто мав би знати про це. Можна от такому, ось такі, коли є ось такий дашок, то по краям можна поставити ліхтарики. Я розумію, що це, типу, ну та, багато хто міг знати про це, але для новачків в Майнкрафті, які тільки починають будувати або взагалі загалом грати, то їм це може допомогти. Оце все забираємо. І тепер, якщо ми зараз поставимо ніч, ось, дивіться, як це гарно буде виглядати. Ну, звичайно, що треба ще зверху ось так. І це буде просто супер виглядати. Ну, прям ідеально. Зараз ще поставимо отак. А, і тут взагалі має бути ось так. Ось таке віконце, я трошки переплутав. Усе. Ось так виглядає реально цей будинок. Це, най, як на мене, найкращий варіант. Так, ой, на еф один подивитися, ну, дуже гарно виглядає. Можете написати свою оцінку в коментарях від одного до десяти. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобається, тому попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!